На Миколаївщині провели щорічний перерахунок пенсій на коефіцієнт, який визначається Кабміном. Цьогоріч він становить 1,115 або 11,5%. Цей показник враховує 50% зростання споживчих цін та 50% середньої заробітної плати в Україні за 2022-2024 роки, порівняно з 2021-2023.
Чому 11,5%? Порядком проведення індексації щорічної визначено, що коефіцієнт визначається на рівні не менше, ніж 50% зростання індексу споживчих цін та середньої заробітної плати за 3 останні роки, яка застосовується при обчисленні пенсії. Так от, у 2024 році зростання споживчих цін відбулось на рівні 12% визначено, і зростання середньої заробітної плати, з якої сплачені страхові внески, 11%. Якщо складемо ці два показники, 50% від них буде складати саме 11,5%.
Іншими словами, пенсії були підвищені з огляду на зростання цін та доходів в Україні, а розмір підвищення визначається для кожного пенсіонера окремо, залежно від тривалості страхового стажу та заробітної плати.
Ми підвели підсумки по страховому закону, тобто по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування перераховано пенсії понад 261 тисячі одержувачів. Середній розмір підвищення склав 445 гривень 95 копійок. По військовому закону ці пенсії теж підлягали індексації, перераховано 22 тисячі пенсій. Середній розмір підвищення 1018 гривень 27 копійок. І по спецпенсіям, це наші колишні державні службовці, особи, які служили в органах місцевого самоврядування, наука і статус народного депутата, це 566 одержувачів, середній розмір підвищення 967 гривень 48 копійок.
Також, за словами Олени Сичугової, були переглянуті і мінімальні розміри пенсій для певних вікових категорій, зокрема осіб віком від 65 років, які не працюють.
Для них мінімальний розмір пенсії з 1 березня визначений на рівні 3758 гривень. І далі по вікових категоріях понад 80 років особи, 70-80, в залежності від того, який у них розмір пенсії з урахуванням доплат, підвищень, надбавок. Якщо він менший визначених постановою сум, то буде здійснювати щомісячна адресна допомога, доплата до цієї суми.
Розмір підвищення виплат не може бути меншим за 100 гривень і більшим за 1500 гривень у межах максимального розміру пенсії, визначеного законом.
В постанові також передбачено перерахунок пенсій, призначених в останні роки, тобто починаючи з 2021 року. Це здійснено з метою зменшення диспропорцій в розмірах пенсій, призначених в різні роки. Так, пенсії, призначені в 2021 році, індекс збільшення визначений на рівні 5,75%. У 2022 році 4,6%, в 2023 – 3,45% і в 2024 – 2,3%.
Тобто навіть ті, хто призначив пенсію в минулому році, вони теж отримають індексацію 2,3%.
Окрім цього, з 1 квітня планується автоматичний перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів з урахуванням їх оновленого страхового стажу.
Індексація у нас проведена автоматично, тобто звернення за її проведенням осіб, які отримують пенсію, не потрібно. Результати можна побачити в особистому кабінеті кожної особи, який є на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України.
Увійти до особистого кабінету на веб-порталі електронних послуг можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Там ви зможете дізнатися про ваш новий розмір пенсії. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі "Март".